Вітаю всіх, хто завітав на канал «Село-ти моя доля». Бажаю головне миру, доброго здоров'я, успіхів у всіх добрих справах. Дуже хотіла б свою чергову відеозйомку розпочати з якихось гарних новин, але щось ніяк ті гарні новини не появляються. Отож, на жаль, вибачайте, починаю із не дуже таких гарних новин. А не гарні новини ті, що зарядив дощ у нас, і вже більше тижня, і лив, і потрошки йде. І сьогодні також не змінює свого характеру погода, холодно і знову ж таки моросить дощ. Мало яким рослинам до вподоби така погода. А можливо, це природа оплакує наше нещастя українське, те кровопролиття, яке кожен день здійснюється на території нашої бідної України. Можливо, оплакує природа смерті безневинно убієнних людей, мирних жителів. Напевно, чули, що така ж трагедія сталася і на Хмельниччині, в нашому мирному Красилові. Вбито четверо людей в ніч із двадцять четвертого на двадцять п'яте травня фашистськими ракетами. Зруйновано будинки людські, багато будівель напівзруйнованих, у них повибивано вікна, двері, поруйновано дахи. Ось такі новини, трагічні новини. На жаль, дуже хотілося б, щоб не було ніколи такого в нашому житті, не думали й ми не гадали, що доведеться нам жити у пору війни в нашій Україні. Думали, що це тільки із розповідей наших бабусів, дідусів, наших бабусь, дідусів. Можемо ми дізнатись про те пекло війни. А я стою і розповідаю біля куща вейгели, яка ще не повністю розквітла, ще багато на ній бутонів, але от якраз в цьому кущеві така дощова і холодна погода якраз і не завадить. Цвіте вейгела наперекір усім незгодам.
А я вийшла сьогодні, думаю, можливо, сполю трохи нашу теплу грядку, яку чоловік зробив лише цієї весни. І думали, що виростимо в ній якийсь раніший врожай, але не так сталося, як, як гадалося. Перший посів огірків пропав, і ось вже другі огірки посіяні, і також погано посходили, і росту їм нема, хоч і накриті вони агроволокном. Здається, що не дуже їм тут так холодно. Та й взагалі город цього року нема що показувати. Як хтось із блогерів вже говорив, цибуля і часник, ну ще трошки картоплі, якщо надалі її не поморозить, бо трохи посапали, а бур'яни піднімають голови знов і знову приростають, ніби їх ніхто й не сапав. Давно вже посаджені кавуни, але не сходять. І так само посаджені, посіяні огірки, нема сходу. Гарбузи також, не знаю, чи не погнило насіння, бо сусіди, котрі раніше посадили, то казали, що пробували, роздирали посадки, то насіння погнило. Не витримало такої холодриги і такого перезволоження. А ця грядка, як я вже сказала, цього року зроблена чоловіком, так як ніби рекомендують грядку, закопано гілля, яке обрізував весною із дерев та кущів, а потім зверху ще гній сюди возив і насипав землі, а потім, звичайно, посаджені культури. Як я вже сказала, огірки дубль два. Ось такі вони невеличкі, а на грядці огірки також не зійшли, можливо, також насіння погнило від цих надлишкових вже холодних дощів. І тут також потрібно буде понасаджувати, десь в мене прокільчене насіння є в хаті, то буду брати і насаджувати, де, де воно не зійшло. <clears throat> Тут і полив чоловік зробив, а посередині між цими двома рядками огірків я посіяла була прокільчений перець. Ну, перець, як ви бачите, є. І навіть не дуже такий поганий, тільки потрібно сполоти І вже при нормальній погоді можна було б, хоч він не дуже такий великий, але можна було б вже висаджувати його на город, бо ще не висаджені в мене на город ні перець, ні помідори. Трошки посадили перцю й помідорів в плівковому укритті. Але навіть не хочу відкривати і заходити туди. <clears throat> Не хочу запускати холоду. А огірки таки припаскудно посходили. Не знаю, чи це насіння таке, чи це того, що холодно, але ж кажу, то ж під агроволокном трохи воно ж ніби затишніше. І я також ніяк не можу вичухатися від кашлю. Якось і козяче молоко мені цього разу не допомагає. Отак потрохи, можливо, сполю, бо потім буде такий наганяй, дай Боже здоров'я, посапати городи, вже повростало все, можливо, і пересаджувати ще доведеться. Те недосаджене, на город не зайдеш, стільки налило вже. Отакі в нас не дуже такі радісні новини, зовсім не радісні новини. Ні те, що стосується городніх робіт, ні те, що стосується взагалі загальної обстановки. І навіть квітами теж не можу похвалитися. Ну, показувала, що вейгела гарно цвіте кущ. Але дивилася лілії, якісь вони теж аж жовтенькі поробилися від цього надлишку дощу. А цей огірок, подивіться, який огірок. Це той, що зійшов з перших огірків. Якісь такі листки, що навіть не на огірок схоже, якийсь великан, огірок-великан. Не знаю, що це за... Бо я садила тут різноманітні. І амур, і, і бьорн, і інші якісь гібриди розхвалені, але вони також мені перший посів не зійшли. Думала, що буду тут трошки сапати маленькою сапкою, але що ж ти тут будеш сапати? Тут треба виривати, полоти кожну бур'янину. От, а перець в мене тут це Леся. Я зібрала в минулому році багато насіння з свого перцю, десь я в когось замовляла.
Напевне, Валерія Мельника. Було трошки в мене того перцю Леся, він мені сподобався. І я цього мала на весну багато зібраного насіння, тож сіяла його, не шкодуючи. Десь в мене і під плівкою є, трохи він посаджений, і трохи ще залишилося посадженого в, в горшечках. Потрібно буде висаджувати, якщо встановиться погода, але коли вона встановиться, то Бог його знає, бо поки що, поки що дивилася прогноз, то було спочатку, що в середу дощ, а далі ніби вже погода. А тепер дивилася, що ще й в четвер дощ, а сьогодні вже не дивилася, щоб себе не розстроювати. Коли вже припиняться ці дощі? І що далі нам готує погодня канцелярія, які, які сюрпризи погодні готує. Бо люцерну вже повикручувало, а кози, тож потрібно <clears throat> люцерну косити. І такі наші не дуже такі справи, не дуже успішні справи. Ось такі невеличкі сапки чоловік поробив для того, щоб сапати якісь культури типу моркви, проривати. Але тут сапкою не підеш, бо ось такі руки. Болото, багно, хоч і накрито агроволокном, а ви знаєте, що агроволокно дощ пропускає. З одної сторони, це, звичайно, добре, не потрібно поливати. А з іншої сторони, вже також ця грядка перезволожена, як і ґрунт на городі. Цвіте не посапана полуниця, посапана вона два рази, але знову потрібно сапати. Але ж знову ж таки, де ті ягоди візьмуться, якщо не померзли, то тепер бджола їх не запилила, бо бджоли сидять в таку погоду в вуликах. Так що, як я вже сказала з самого початку, поки що ні погодою, ні новинами нема чим хвалитися. Тут посіяний рядок огірків, немає жодного огірочка зверху. Хто його знає, чи не погнили вони. А вже закінчується травень, сьогодні вже двадцять сьоме травня. І згадуєш слова, що бабуся колись казала, що настануть такі часи, що літо від зими буде відрізнятися лише тим, що дерево буде зелено. І думаєш, можливо, вони вже такі часи настали.
Абрикоси обмерзли, яблука теж, хто його знає, тільки листя, слава Богу, поки що зеленіє. Отож воно й відрізняється від зими. А травень такий холодний, як, як в лютому були дні з такою температурою. Ось така моя сьогоднішня розповідь. Сподіваюся, що наступні мої розповіді будуть більш оптимістичніші і більш радісні. Бажаю всім мирного доброго дня, доброго здоров'я, успішної праці, яка давала б гарні результати. З вами був канал Село-ти моя доля. Дякую всім, хто завітав, хто нас підтримує, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі. Всім всього найкращого. До зустрічі!